Підозру у держзраді повідомили чинному народному депутату. За даними слідства, він завдав шкоди обороноздатності та інформаційній безпеці України. Причому почав це робити ще до початку повномасштабного вторгнення. Подробиці нам готова повідомити Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Державного бюро розслідувань. Вона зі студією наживо. Тетяно, вітаю вас. Тож, будь ласка, розкажіть, що наразі відомо про цю справу.
Вітаю, Олександре, вітаю всіх глядачів національного марафону. І дійсно, ДБР підтверджує той факт, що на сьогодні вручено підозру у держзраді чинному народному депутату Верховної Ради. Його затримано. І вже найближчими годинами, я сподіваюся, що буде обрано йому запобіжний захід. Нагадаю, що сторона обвинувачення проситиме утримання відповідно під вартою, тому що злочин досить серйозний. Це стаття 111 Конституції України, державна зрада. А ми знаємо, що відповідальність за державну зраду також дуже сувора. За це можна довічно сісти за ґрати і позбутися усього майна. Приводом, скажімо так, підставою уже роботи плідної правоохоронних органів і Державного бюро розслідувань, зокрема, було те, що було проведено комплексно і психолого-лінгвістичну експертизу, і військову експертизу. І саме ці експертизи підтвердили, що народний обранець почав завдавати шкоди нашій обороноздатності і інформаційній безпеці нашої країни ще до початку широкомасштабного вторгнення. Він, я думаю, ви погодитеся, був сумнозвісним своїми заявами і, зокрема, і тим, що ще у 2021 році заперечував присутність загрози від Росії саме з території Білорусі. І неодноразово було доведено, що він їздив в Мінськ, проводив там зустрічі із бізнесменами, із політиками, і навіть зустрічався із самопроголошеним президентом Білорусі, сусідньої країни, так? Справа в тому, що слідство також встановило, що народний депутат, окрім встановлення таких контактів і заяв, які носили політичний характер і, відповідно, впливали на нашу обороноздатність і на нашу інформаційну безпеку, ще й непогано йому вдавалося робити бізнес з території Білорусі. Вони налагодили контакти і купували товари за заниженими цінами, і через іншу європейську країну ввозили цю продукцію в Україну і, відповідно, підіймали ціни, на чому заробляли. Це дало їм можливість заробити чималі статки. На сьогодні ми з вами говоримо про 1,5 мільйона євро чистого прибутку.
В Україну змогли ввести тільки 500 тисяч євро, а от решту не вдалося їм отримати у зв'язку із тим, що заблокували сумнівні транзакції з боку фінансового моніторингу одного з європейських банків. І також зафіксовано, що за цей час депутат і придбав, і оформив на родичів три елітних автівки загальною вартістю 500 тисяч доларів Сполучених Штатів. Звичайно, що інші подробиці у цьому кримінальному провадженні за підозрою у держзраді чинного народного депутата будуть встановлюватися уже в ході слідства. На сьогодні ми з вами маємо таку інформацію.
Угу. Тетяно, а скажіть, будь ласка, ну, під опис, який ви щойно назвали, дуже підходить депутат Євген Шевченко, і багато ЗМІ саме називають його ім'я і прізвище. Я так розумію, що офіційно ви поки не можете говорити, так він чи це, чи не він.
Ми розуміємо, Олександр, ми розуміємо, що все, що стосується народних обранців, звичайно, це набуває, привертає увагу суспільства і резонує, тому що їхні заяви резонували, ми також маємо розуміти це. І, окрім того, можу ствердити, дійсно, слідство не вправі називати прізвище і ім'я людини, яка підозрюється, тим паче у державній зраді. Але завдяки професіоналізму наших журналістів, і якщо провести невеличке розслідування і звести усі факти, стає зрозуміло, хто це саме.
І ще хотів спитати, чи є зараз у нього можливість виїхати за межі країни, бо ми бачимо прецеденти, що депутати ховаються десь за кордоном від слідства. Він зараз має таку можливість, він затриманий чи ні?
Ми у своїй інформації, яку подавали офіційно, демонстрували фото, де, зокрема, видно, що підозра вручається безпосередньо народному обранцю. Наразі, наголошую, він затриманий і очікує, і перебуватиме в такому режимі до моменту початку судового засідання, де йому обиратимуть запобіжний захід. Нагадаю, що сторона обвинувачення проситиме утримання під вартою, тому що підозра у державній зраді – це досить сувора стаття.
Дуже дякую вам за інформацію, за те, що прояснили нам усі ці моменти. Я нагадаю, що це була Тетяна Сап'ян, радниця з комунікацій Державного бюро розслідувань.